Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Як завжди, щось готую. Так, <laughs> і така картинка в мене, да, цікава. Щось я буду готувати таке. Буду готувати корисний суп. Так. Мені донька сказала, як вона повернеться, а вона тро- трошки відпочиває, то будемо вживати тільки корисне. А я думаю, коли, коли я готувала щось некорисне? А потім згадую, так, олів'є недавно готували. Це дуже некорисна їжа. Але ж іноді хочеться, так? А сьогодні я буду дійсно корисно готувати. І щось на мене таке нашло. Вирішила суп приготувати. І такий суп, одразу скажу, ніколи не готувала. Але ж, але ж, потрібно готувати так, як я люблю сама казати, різноманітні страви. То мені потрібні будуть ось такі вся, всілякі перчинки, а потім ще перчинки. Так? Ой, щось я видумала. Так, це перчинки не гострі. Ось такі я колись хотіла приготувати, але ж придбала ось такі. Це гострі. Так що трошки дадимо, додам таких перчинок, а трошки таких. А саме основне блюдо в мене з бамії. Так. Так що саме більш буду бамії додавати. Так. І такого перцю. Картопля, морква, цибуля потрібна. І ще додам ось такого молоденького гороху. Так. Якщо його чистити, то всередині плівочки такої немає. Тому ми будемо різати і додавати так одразу все разом. І ще додам томатів. Так. Все. Буду нарізати. Які гарні кольори, так? Так. Картоплю порізала і заливаю окропом. Ви, мабуть, знаєте, чому так робити, так?
Так. Щоб все корисно залишалось в картоплі, так? А не виварювалось. Так, вмикаємо. І хай закипає. Потім додам моркву і цибульку. Потім додам ось це все. А смажити цибульку і моркву я не буду. Так вирішила, да. А буду трошки підсмажу перчики на вершковому маслі. Картопля, морква і цибулька кипить. І зараз ми будемо додавати солодкий перець. Я його трошки-трошки підсмажила на вершковому маслі. І гострий перець, зелений перець не гострий, горошек, там всерединки горошинки є, томати і бамію. І що я хочу сказати? Якось я почула, одна жіночка каже, вона знає, як позбавитись слизу у цієї, у цієї бамії. А я хочу сказати, слиз у цієї бамії дуже-дуже корисний. Дуже корисний. Мабуть, хто знає, якщо потрогати, і зараз важко змити буде. Так, слиз такий з'являється. Це дуже-дуже корисно для нашого шлунку, кишківнику. Так що не потрібно його вимивати, так, і позбавлятися. Все, буду все з'єднувати. Суп готов. Я ще додала томатів і вершкового масла. Так. Вперше готую такий суп. Ой. Так, спробую і в опису напишу, сподобався чи ні. А коли я знаю користь бамії, то я вам одразу хочу сказати, дуже-дуже смачно. Так. Ось так. Готуйте корисні страви. Я ще додала сметани і хочу додати зеленої цибульки. Так. І базилік. Іншої трави у мене немає. Краще б було кріп чи петрушка. Але ж маємо те, що маємо, як я кажу. Так. Все, буду куштувати. Побачимось, па-па.